Сьогодні приготував ось такі неймовірно смачні, пухкі булочки. Ідеальне тісто підходить як для просто булочок, так і для булочок з начинкою. Ось такі булочки з домашньою полуничкою. А ще кажуть, що тісто — це не чоловіча справа. Ну що, поїхали готувати? Для мене затишок та гармонія в будинку завжди асоціюються з ароматною випічкою. Рецепт, як завжди, неймовірно простий, всі грамовочки в описі під відео. Потрібно просто все з'єднати, додати борошно, трішки олії та замісити еластичне тісто, яке трішки липне до рук. Перекладаємо його в тарілку, накриваю рушничком та відправляю на 40 хвилин настоюватись. Через 40 хвилин тісто обминаю та ділю на 8 рівних частин. З цих частинок сформував три види булочок. Одну ось таку косичку, потім звичайну класичну булочку і третю розкатав ось таку колбаску та звернув її в ось такий кренделик. Викладаю булочки на противень на пергамент та даю їм настоятись буквально 10 хвилин. Потім змащую всі булочки яєчним жовтком, прикрашаю кунжутом, деякі із них цукром та випікаємо в розігрітій до 180 градусів в духовці 15 хвилин. Даємо булочкам відпочити і насолоджуємося неймовірно смачною домашньою випічкою. Друзі, я бажаю вам всім смачного, дякую за лайк та підписку. А ви готуйте, не бійтесь та експериментуйте.